У отця і сина, і святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з 12-м святом, з праздником Святої Трійці, з сушествиєм Святого Духа на святих апостолів і почиваючи на всіх людях, віруючих Господа, також всіх вітаю з Днем народження церкви. Ми знаємо, що Господь давав обіцянку святим апостолам, якщо я не піду. Він їх утішав, то дух істини, дух утішень не прийде. І сказав своїм учням після Воскресіння і Вознесіння, що вони прибували єдиними устами, серцем, в молитві, страха радію, Остейську, вони були закриті. Перед, після Вознесіння вони вибрали замість Іуди, апостола Матфія, який восповнув число 12 і 50-й день святкувалося євреями торжественно, особливо останній день П'ятидесятниці. 50 П'ятдесятий 50 50-й день після Воспаски, Моїссію, на горі Сінай були дані заповіді Божі, відхозавітні заповіді, заповіді Божі. І в цей же день люди збиралися звід усі, Для них було дуже. Почесно прийти в цей день в храм Єрусалимський. У них закінчувалися вже жнива, і все те, що в них було, вони приходили благодарити, дякувати Богу. Зі різних країн збиралися вони. І в цей день на апостолів, в виді огняних язиків, зійшла благодать Святого Духа. Зробився шум, ніби такий сильний вітр, вітра не було, а шум вітра був. І всі дивувалися цьому. На апостолів почили вогнь, благодать Святого Духа в виді вогняних язиків. Ви представляєте вогонь, який над тобою, але він не горить, він не спалює, він світить. Чому іменно вогняні язики? Тому що вогонь це є тепло, тепло любові, це є світло, яке просвіщає, дає впевненість. І Господні цю благодать святим апостолам, які прийшли люди звідти всіх усіх, і почули, що після Сошестої Святого Духа прості рибаки стали говорити на іншими язиками. І ви чули сьогодні, хто, може, неуважно слухав, може, пізніше прийшов, прочитайте 12, верніше, другу главу, з 1 по 11 стіх діяння святих апостолів. Розказується про те, як зійшло, зійшла благодать Святого Духа і апостол Петро, який перший став на проповідь, тому що люди їх, над ними сміялися і казали, хіба вони не прості люди, не вчені, не грамотні, вони рибаки, як вони розмовляють нашими язиками. Ми знаємо, що колись була одна мова, одна розмова. А коли люди по своїй гордості стали будувати Вавілонську башню для того, щоб досягнути неба, порівнятися з величиною Бога. І Бог подивився, що їхні справи, їхні задуми, це і по гордості, вони нічого спільного з Богом не мають, змішав їхні язики. І вони перестали розуміти один одного. І перестали будувати Вавилонську башню. А сьогодні Господь дає благодатцю Святого Духа, де апостоли розмовляють на різних мовах, для того, щоб об'єднати людей, кругом Господа нашого Ісуса Христа і Спасителя, який спасає кожну людину. І апостол, над якими вони сміялися люди, казали, що вони п'яні, вони напилися вина. Чому так говорили? Тому що. В Палестині такий був звичай замість води пити не вино, не крепке вино, а яке утоляло просто жажду. І вони казали, що вони черезмірно напилися, і таким чином вони розмовляють іншими мовами. Ну апостол Петро стає на проповідь і каже, що Отець Небесний послав свого Сина і народного спасти людей, якого ви зрадили, придали. І осудили на смерть, якого Отець Небесний воскресив із мертвих, і Він послав нам Духа Святого, Духа Істини, Духа Утішителя, який наставляє на всяку істину. Щоб, браті і сестри, наставити і розуміти, і робити прави Божі діла, потрібно прибувати в Бозі і з Богом, де Господь буде наставляти нас. І хочеться сьогодні нам всім побажати, щоб ця благодать Святого Духа почала на кожному з нас, де ми колінно просили Бога, стаючи на коліна, благодарили Його за Його милості, яку Господь являв, являє і буде являти вірним Його. І ми також просили Бога прощення своїх гріхів і за ближніх, і також сугубо молилися за упокій наших рідних, близьких. І ми знаємо, що після проповіді апостола Петра з горстки апостолів Божої Матері стало віруючих три тисячі людей. Ви представте, яка вселенна. А сьогодні ця проповідь пройшла, де мільйони, мільярди людей називаються християнами, які пізнали Христа. І я бажаю всім нам сьогодні, браті і сестри, щоб благодать Святого Духа. Ми призивали частіше її на своє життя, Молитва Царю Небесного, утішитель душі істини, прийди і всерісся, і очистині отсякі скверне, щоб ми призивали на свою працю, куди би ми не йшли. Кожний день, коли ми починаємо Богослужіння, після благословен Бог. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі починається з молитви Царю Небесної. Що всі богослужіння. Також священник, який починає проповідь, він каже, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, що Він не про себе, не свої говорить, а во ім'я Святої Тройці. Ви знаєте, дуже важко дивитися на сонце. Коли ми можемо бути дуже сильно зрячі, але коли ми дивимося на сонце, ми сліпнемо, ми закриваємо очі. Так неможливо об'ясняти нам. Повністю своїм розумом суть святої насушні, нероздільної жатворящої Тройці. Так осліпли і Арія, і Несторій, і багато людей, які уклонялися в різні розколи, вони осліпли. І сьогодні є люди, які прикриваються, ніби світлом Божим, які також роблять розколи, насильство над людьми. Но це не світло Христової радості, це не світло Боже. Це темрява, які вони прибувають і хочуть нас збити з цього шляху. І всі ті, що відбуваються насильство, захвати храмів, де з болгарками вночі приходять, це диявольська темрява, браті і сестри. Спільного з Богом немає. Хоча на них є часто і священницькі, і єпіскопські одежі. Але Христа там немає. Тому що по тому буду знати, що ви мої учні, як між вами буде любов. Так говорить Христос. І сьогодні, браті і сестри, мені радісно бачити у вас храм. Ми часто, коли готуємося кудись в гості, ми думаємо, що принесе на день народження, що подарувати людині, яка здається, все має. Ну повірте, яка би людина багата не була, заможна, вона завжди радіє увазі до неї. Присутністю навіть саме. Якесь маленьке, з чим ви прийдете, це буде радісно, що ви пам'ятаєте. І сьогодні ми повинні задати не тільки сьогодні. Я от собі йшов на проповідь, думаю, як ті люди, які кажуть, часто, коли я запитую, коли ви буваєте в храмі, вони кажуть, на великі свята є 12 великих свят. Представте собі, якщо б людина ходила на великі свята, два на десяті свята. 12, ви називаєте 2 на 10, тому що 12 таких свят. То кожний місяць вона б мала бути в церкві. Значить, ми себе оправдуємо. Ми обманюємо Бога, що ми приходимо по великих святах. Ми не приходимо по великих святах. І є ще великі свята, крім 12 свят. Це покров Божої матері, Це святі тіря Николая. Ну і інші. То представте, до 20 разів потрібно прийти хоча у рік в церкву. Але на великий жаль, і таких немає людей в ці дні. А сьогодні День народження матері. І найкращий дорогий подарок, браті і сестри, сьогодні це вірність своїй матері. Це молитва до своєї матері і за свою матір. Це молитва за тих дітей, які знаходяться у своїй матері. І я бажаю вас всім сьогодні, щоб Бог свою благодаттю послав на Духа Святого, утішив нас, укріпив нас всіх наших скорботах і зцілив всякі недуги. Благодатій Святого Духа сохранив наших воїнів. Благодаті Святого Духа просвятив тих, хто хоче сьогодні війни, хто не хоче миру, хто увійшов цей такий екстаз. І він, здається, всім хоче доказати, що щось можна війною зробити чи когось перемогти. Ні, браті і сестри. Бог каже, мир мій даю вам, мир мій да буде з вами. І я бажаю, щоб цей мир Святого Духа завжди був з нами. Просвітилися ті, хто, хто, хто сьогодні гонять матір, той, хто сьогодні знаходиться в темряві. А ми, як діти, ніколи не відступали від цього світла. Тому, коли ти відступаєш від світла, ти тільки можеш прийти до темряви у вас, храни Господь нас всіх, спасій Господі.